Чоловічий асортимент. Ось туфлі з натуральної шкіри, мокасини з натуральної шкіри, сліпони, все для вас. Обмежена кількість розмірів, тому що робили небагато. Розміри з сорока по сорок п'ять, ціни у середньому тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут є різноманітні моделі, є по тисяча триста. Ось такі мокасини дуже круті, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вони неймовірно зручні, це найзручніша модель, яку ви просто взували. Ну от я вам точно це кажу на сто відсотків, тому що їх всі купують і кожного сезону чоловіки приходять і тільки позитивні відгуки. Кеди є ось такі з натуральної шкіри, туфлі у чорному та у кольорі коньяк він називається, всього тисяча триста гривень. Ось такі тисяча двісті шкіра рептилія. Різноманітні моделі, замовляйте, є доставка поштою або приходьте до нас у магазин Академіка Глушкова один дріб три. Є накладний платіж, якщо поштою, то даємо гарантію на все наше взуття.